Ти серденько хатинку відкрий для доброти і з радістю дитинку Ісусика впусти. Прийми святії тайни Ісуса тіло й кров, душа нехай віднайде блаженство і любов.
Христос Воскрес! Дорогі діти, дорогі батьки, дорогі хресні батьки, вся родина. Сьогодні вітаю вас у цьому величавому нашому намоленому храмі. Ви вчора всі діти мали нагоду відчути, який Бог добрий і милосердний. А зараз я вас запрошую на Божественну літургію. Пам'ятаємо, що Божественна літургія – це є радість, радість зустрічі з Воскреслим і живим Христом. А радість, вона завжди залишається з посмішкою на устах. Тому всіх запрошую, щоб ми помолилися, прославили Воскреслого Христа і найголовніше, з Ним з'єдналися у Пресвятій Євхаристії. Запрошую всіх до
Коли на серці важко і боляче, на поміч прийди, о заступнице моя, царице небесная, царице небесная, о мати неба і землі.
Ти, наш любий Христе, українську дітвору у ласці великій сьогодні прийми. І наші молитви, любов і покору до тайни своєї ти допусти.
О, Мати Божа, мати єдина, і в тебе була люба дитина. Ти свого сина ревно любила, до свого серця щиро тулила. Тому ми просимо всі щиро нині, хай твоя ласка нас всіх огортає, від біди і горя завжди оберігає. Бо ти ж народила Христа і Спаса, ти ж Мати Божа і мати наша.
Тиша навколішки завмирає. Чути, як б'ються спраглі серця. Хліб і вино тіло із кров'ю приймають наші маленькі гарячі серця. Єднається дихання з подихом Божим, єднається тіло і кров. І серце у грудях вміститись не може, його розриває любов.
В житті перший раз ми сьогодні приймали святе причастя в наші дитячі уста. Таємної ласки ми всі доступили, ми споживали тіло і кров Христа.
Радість велика у нас нині, свято у церкві, свято в родині, слів забракне описати те щастя. Нині прийняли ми перше причастя.
Перше причастя і сповідь свята. Сьогодні прийняв я у серце Христа. Він тихо постукав і ніжно просив, щоб я своє серце для нього відкрив.
Всевишній Отче, ось перед тобою ми знов і своїм серцем і думками, шукаючи душевного спокою, приходимо до тебе із мольбами.
Боже, лагідний, єдиний, шлю свої думки до тебе. Ти візьми мене, дитину, під святу опіку неба. Хоч уста мої зімкнені, вмію серцем говорити. Більше як для тата й мами, все в мені тобі відкрито.
Ісусе мій рідненький, Ісусе дорогий, впусти в моє серденько промінчик золотий. Хай він зігріє душу любов'ю та добротою, молитиму щоденно, щоб був завжди з тобою. Ісусе мій, зранений, розп'ятий на хресті, твоїм кривавим ранам вклоняюсь до землі. Ісусе любий, сьогодні вперше до мого серця ти завітав. Тебе, мій Боже, люблю я дуже, бо ти ж за мене життя віддав. Тож будь зі мною в кожній хвилині, в далеких мандрах моїх доріг. Мене проводь ти, будь другом, щоб ворог лютий не підстеріг. Вислухай, Боже великий, молитви дітей малих. Сохрани наш дім рідненький, тата, маму, всіх, всіх, всіх. Дай здоров'я нам і сили, щоб вірно рідний край любили, втіху всім несли.
На білому світі багато доріг. Так легко на них помилитись, щоб правильно вибрати єдину із них. То Богові будем молитись.
Безкінечно милосердний Господи, дякуємо Тобі від усього серця, що Ти простив нам наші гріхи і очистив наші душі і серця. Допоможи нам, Господи, щоб ми назавжди стали Твоїми добрими і вірними дітьми. Скріпи нашу волю, щоб ми змогли перемогти всі спокуси.
Дайте мікрофон, дайте мікрофон священнику. Ручку на, на хрест.
Святе причастя урочисте, вступи, Ісусу, в серце чисте, молюся Господу святому, мій Бог мені, а я у ньому. З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю. Святе причастя, світ надії, утіха Матері Марії, радіє ангел-хоронитель, прийшов до мене сам Спаситель. З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю.